Заводи ризикують зупинити виробництво, економіка може полетіти вниз, а малий бізнес взагалі виходить із України. І все це через кадровий голод, який поглинає нашу країну через війну. Що наразі із ринком праці в Україні та чому скоро кадрова криза буде більш катастрофічною, ніж енергетична, розкаже нам про це наша Карина Клишун.
З кадрами у нас біда, або, як казав колись пан президент,
Простіше кажучи, в країні повна.
вже трошки більше як півроку аналітики, експерти та навіть нардепи б'ють на сполох. Брак кадрів стає катастрофічним. Особливо це стосується регіонів.
Я вам зараз передаю інформацію із регіонів. Що сказали, що якщо за 3 місяці ми не почнемо вирішувати проблему відсутності кадрів, це буде більшою проблемою, чим енергетична криза. Це не мої слова, це людей, які працюють на місцях.
Особливо будівельники.
Як вказала заступниця міністра економіки Тетяна Бережна, для того, аби щороку зростало ВВП країни на 7% до 30-го року, потрібно щонайменше 4,5 мільйона додаткових працівників. Експерти, знаючи такі дані, б'ють на сполох.
Це говорить про те, що в нас всі галузі економіки відчувають нестачу робочих рук, і ця ситуація з кожним роком буде тільки погіршуватись.
Спочатку ми могли спостерігати, що не вистачає саме чоловіків, адже війна, мобілізація і зрозумілі наслідки. Жінок все більше залучали на ті професії, де раніше працювали чоловіки. Проте сьогодні проблема не у відсутності чоловіків, а взагалі в кількості людей.
Те, що буде відбуватися станом на зараз, я можу вже констатувати у зв'язку з демографічною кризою, у зв'язку з відтоком, масовим відтоком українців за кордон, у зв'язку з масовим відтоком дітей у віці до 18 років, котрих батьки відправляють на навчання за кордон, ми опинимось в ситуації, коли нам буде не вистачати як робочих рук, так нам не буде вистачати і звичайних споживачів товарів та послуг, котрі будуть вироблятися в Україні. Попереду нас чекає жорстка демографічна криза.
Про великі проблеми говорять як і в малому бізнесі, так і у великому. Ось, до прикладу, співвласниця мережі ресторанів «Хані» та «Завертайло» відкрито каже, що бракує людей.
Людей немає. Все. Так от, скоро ми перетворимося або на справжній європейський сервіс із 10 позиціями в меню, втомленими від запар двома офіціантами замість 10, погано збитим капучино і недосоленим омлетом, або бізнеси будуть зупинятися, тим самим зупинятися будуть податки.
Нацбанк, провівши огляд, зазначає, що серед окремих професій, зокрема охорона, будівництво, робітничі спеціальності, спостерігається стійке збільшення кількості вакансій, як до повномасштабної війни. А ось кількість людей, які шукають роботу, колосально менша. Саме через брак як робітників, так і споживачів ми можемо впасти в прірву закриттів підприємств, заводів, малого бізнесу, що призведе до більшого падіння економіки.
У більшості областей, особливо в центрі та на заході України, кількість вакансій перевищує показники лютого 2022 року в рази. Рекордсменом є найбезпечніша Закарпатська область, де було майже втричі більше вакансій, ніж до війни. І єдина галузь, де немає тренду на нестачі кадрів, це IT, де є конкуренція за робоче місце. Тут все стабільно. Ну, це все з гарних новин. Основна причина – війна та мобілізація. Бронювання працівників вже діє, економічне бронювання вже активно обговорюється. Та чи вдасться державі втриматися на плаву та врятувати ситуацію з кадрами? Питання відкрите.